Чому я не обіцяю посадити на шпагат за тиждень чи навіть місяць? Йога у багатьох асоціюється з гнучкістю, тому часто перше питання, яке я чую: а коли я сяду на шпагат? Скажу вам чесно, сама я не дуже гнучка від природи. Коли в 6 років я спробувала займатися танцями, то дуже швидко стикнулася з жорсткою реальністю. Мої подружки перейшли в основний склад колективу, а я лишилася в підготовчій групі. Звісно, тоді через біль і сльози я себе розтягнула. Але чи було це корисно і для чого були ті страждання, якщо дуже швидко я втратила цю здібність і на фізкультурі не могла навіть дотягнутися до кінчиків пальців у нахилі вперед? Коли ж я почала займатися йогою, то зрозуміла цінність справжньої гнучкості. Хануманасана, наприклад, зміцнює м'язи, сприяє рухливості суглобів і покращує роботу імунної системи, запобігає появі варикозного розширення вен, дарує позитивні емоції, бо виробляється дофамін. Я можу ще довго говорити на цю тему, але я ціную ваш час, і в мене робота, сім'я, діти, тому давайте краще практикувати. Бо йога, в першу чергу, дарує здоров'я, а шпагат – це, знаєте, такий маленький бонус до величезних трансформацій у вашому тілі та свідомості. І гнучкість починається з мислення.